Ми зловилися по Т С К, по вагнерівцям, ми ж пам'ятаєте, як вони брехали, не було операції, то була, то відмінили, непонятно.
Про Безу, про Безуглу.
І на Т С К ми сказали, ми почали розповідати і кажемо, ну не дай Бог, ви вийдете на вулицю і розкажете журналістам про це все, що ви тут говорите.
Може, теж будиночок Пітера?
Це я говорю розголошення. Вона виходить зразу на вулицю, каже, Червінський, Семенюк проводив операцію, там то-то, то-то, то. І на наступний день в, на сайті Ф С Б випадає, е, вагнерівська операція нами розцінюється як терористичний акт. А по законам Росії, якщо ми стосовно росіян стосовно терористичний акт, вони мають право мене вбити прямо в Україні. Тобто вони висилають, в них є закон, їм дозволяє діяти на території іншої країни, знищувати терористів. І я написав на Безуглу е, заяву, відкрито, все, от вона вийшла, сказала, і на наступний день випадає. Все, вона розголосила фактично таємницю. Хоча я її попереджував на комісії під запис, все.
Крім саме електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і
І вона, я в Д Б Р відправив заяву, дзвонять мені аж з Європи люди, ну, хороші, які, яким вона розказала, що вагнерівська операція все-таки за це була, і що, їй, і що це Єрмак їй каже, що він відміняв її по секрету.
Відбулося відтермінування активного заходу з двадцять п'ятого липня на тридцяте липня дві тисячі двадцятого року. Т С К не вдалося достеменно встановити, хто і на якому рівні в Україні прийняв рішення про відтермінування. Разом з тим, Т С К встановила відсутність будь-якої документально оформленої вказівки про відтермінування з боку будь-якої посадової особи. Т С К також не знайшла підтвердження того, що президент України давав особисті розпорядження керівництву ГУР МОУ відтермінувати активний захід, що засвідчують всі наявні показання заслуханих осіб. Також встановлено, що керівник Офісу президента не має повноважень надавати розпорядження керівнику ГУР МОУ щодо відтермінування будь-якого розвідувального заходу. Т С К не знайшла підтвердження, що, від... що відбувся витік інформації з української сторони стосовно першого розвідувального та другого активного заходів на будь-якому з їхніх етапів. Зокрема, жодна заслухана Т С К особа не зазначила, що знає про факт подібного витоку.
Е, просить, каже, дай добро, щоб на неї не порушили кримінальну справу, бо вона боїться дуже сильно і буде тебе допомагати. І вона до мене потім підійшла, каже, я вибачаюсь, я буду клопотати, щоб вам дали охорону. Все нормально. Я говорю, ну добре, я тут не проти. Якщо ти зрозуміла свою помилку, будь ласка, ну тільки не роби більше так. Вона говорить,
Ну, для нас.